Вітаю, Миколаїв, 17 липня, 24 рік. Продовжуємо знімати огляди на рахунок, ну, для себе, для нотатку, на рахунок достигання персику. Для того, щоб знати, в який період і коли вони достигають у нас. Дуже багато ми чого, як я вже казав, пропустили. Ой, якось було не до цього, але так, в першу чергу підписка, вподобайка. Слідкуйте за нами, багато дуже тем. Ось такий персик. Не знаємо назви. Він у нас іде під номерними. Це в нас персик номер 1. В цьому році дуже багато персиків ми не встигли пронормувати. Тож маємо перезавантаження. Але від цього вони тільки просто стали трошки дрібніші. Ну як трошки, в два рази майже. Тому що цей персик був дуже величезного розміру. Ну, зіграло, звісно, і посуха. Маємо ось такий вигляд цього персика. Зараз зірвемо. Хто знає, хто скаже, можливо, на щось схоже. Ну, вже точно не кондор. Тому що кондор — це, я зрозумів, універсальний сорт, про який всі знають і всі персики називають, які схожі. Ось такий вигляд має. Важити не будемо, тому що немає сенсу, тому що він не відповідає своєму розміру, який він дійсно має. Має він ось таку кремову м'якоть, дуже солодку, ароматну, смачну. Не знаю, незвичний смак ніхто пояснити не може. Ну, кожен, хто скуштує цей персик, каже, що він дуже смачний. Так як деякі, не деякі, а більшість персиків не відділяються від кісточки, а цей дуже гарно відділяється від кісточки. Вон, бачимо раз, і вона відділилася, дуже легко відділяється. Ось такий сорт, проводимо збір, вже багато його зібрали, ще багато є. Так що все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.